Лікар знає на радіо Київ дев'яносто вісім F M.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми поговоримо про катаракту. Власне, операція при заміні е, заміни кришталика при катаракті – це для багатьох, для всіх уже зараз нескладна процедура, яка пацієнт дуже швидко відновлюється і чудово бачить. Але є нюанси. Кажуть, що від того, коли проводити цю операцію, залежить, можливо, і успіх. Власне, у цьому зараз спробуємо розібратися, чи справді, не знаю, пора року, день, метеоумови впливають на успіх операції заміни кришталика. Хто про це може знати краще, як не мій сьогоднішній гість, відомий лікар-офтальмолог український, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергій Риков. Добрий день.
Добрий день.
Сергію Олександровичу, насамперед зазначу і нагадаю усім нашим слухачам, глядачам, що проблема із заміни кришталика, проблема з катарактою, з будь-які проблеми із зором, будь ласка, звертайтеся до медичного центру «Очі Клінік». Це телефон нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім, безкоштовна багатоканальна лінія і адреса Василя Липківського, шістнадцять В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Найсучасніші технології, найновіше обладнання, найкращі фахівці працюють у цьому центрі, тому всі проблеми із очима зможуть вам вирішити. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Отже, операція по заміні кришталика при катаракті. Давайте спочатку, бо я так сказала, що це зараз не складна процедура, швидко відновлюються пацієнти, а, але хочеться, щоб ви детальніше розповіли, що справді це, у нас навіть колись ефір був, що це операція, яка робиться за десять хвилин, так? Бо ми робили якийсь ефір про м- офтальмологічні процедури, які за десять хвилин робляться. Чи я щось плутала?
Е, так, є книга рекордів Гіннеса України. І один офтальмолог, я не буду говорити прізвище, тому що з однієї сторони він добре зробив, з другої <laughs> сторони не дуже. Він війшов в книгу рекордів України, тому що він зробив катаракту за одну хвилину сорок вісім секунд.
Угу.
Це на швидкість. В принципі, все благополучно, все обійшлося, все нормально, але оперативне втручання з приводу катаракти – це технологія. І тут спішити немає куди. І сама технологія розрахована, якщо вона не ускладнена, дійсно на десять-дванадцять хвилин.
Е, але підготовка повинна бути дуже важлива. Яка підготовка? Потрібно в першу чергу визначити, який кришталик потрібно ставити пацієнту. Зараз дуже багато на ринку кришталиків, і вони всі ліцензовані, в Україні вони є. Що значить визначити? Кожне око має певну діоптрійність, кожне око має якийсь відсоток циліндра, тобто кривизни неправильної. І коли ми підбираємо штучний кришталик, ми кажемо, так, штучний кришталик є у нас в Україні, тобто вам операція буде, наприклад, післязавтра. Якщо немає кришталика такого, ми його замовляємо і ми чекаємо цей кришталик. Скільки? Півтора місяці, можливо, він з Америки може їхати ще довше, довше. І от, от мої вчителі з Білої церкви, вони приїхали, чоловік і жінка, і ми розрахували їм індивідуальний кришталик. І вже, знаєте, не терпиться півтора місяці, ну давайте, нам тут кажуть, що є такі кришталики, та я впевнений, що немає. Тут не треба схибити лікарю. І от як положено розрахувати повністю, щоб вийти на аметропію, на сто процентів зору, тому що можна дійсно поставити кришталик, він, він є, але буде людина бачити не сто відсотків, а сімдесят відсотків. Ну який в цьому смисл і гроші вкладати, і, е, скажімо, тратити е, час. Е, сам кришталик, він придуманий Рідлі, вченим таким європейським, сімдесят років тому назад. Він був такий цікавий, він просто м- повторював форму свого кришталика. Така скляна лінза кругленька, така як чечевиця трошки. І е, ставилася прямо в капсулу. І е, він потім побачив, і він же ж і придумав наступну технологію. Побачив, що все-таки це не дуже добре. Зір появився, але кріплення немає. До чого кріпити цей кришталик? І він придумав уже лінзу з кріпленням, тобто оптика і гаптика, і кріплення. І от сімдесят років тому назад відбулося такий, ми святкувати будемо в цьому році якраз сімдесятиріччя створення кришталика Рідлі, це катаракта, і сорокап'ятиріччя створення нашого українського кришталика, який створив мій вчитель, професор Микола Маркович Сергієнко. Він створив декілька моделей кришталика. І уявіть собі, до сімдесят восьмого року в Україні інвалідність, перша причина інвалідності була катаракта.
Катаракта.
Катаракта, розумієте? А після того, як появився штучний кришталик, все, за п'ять років у нас щезла проблема інвалідності, тому що появився штучний кришталик моделі професора Сергієнко Миколи Марковича. І е, ця модель е, потім імплантувалася в всіх регіонах. Ми проводили цикли підготовки на нашій кафедрі, навчали, як імплантувати, які є ускладнення. Е, ну, просто наскільки швидко пішла ця технологія, що от за п'ять років щезла інвалідність по катаракті. А сьогодні це ж, знаєте, як От телефони, як нова ера.
Угу.
Тобто катаракта і кришталик. Ми кожного року їздимо. В цьому році в нас конгрес в Барселоні, Е Р С Р С, це Європейський конгрес рефракційних катарактальних хірургів спеціально, тому що катаракта – це основний бізнес в офтальмології, в виробництві обладнання по офтальмології, в медикаментах і таке інше. Через те їй приділяється особливе значення, і ексимерна корекція – це виправлення зору при короткозорості, астигматизмах, гіперметропії. Також це новітні технології, технологічні новинки. І от катаракта, вона начебто дуже проста операція. Мені подобалися ці слова Амосова, коли він говорив про апендицит. Його запитували, яка найскладніша операція? Апендицит. А яка найпростіша? Апендицит. Коли людина йде на, на операцію, вона повинна все-таки мати гарантії якісь. І гарантії на сьогодні – це ліцензована клініка, це високотехнологічне обладнання і кваліфікація клініки. Кваліфікація – це от приходить, наприклад, комісія Міністерства охорони здоров'я, якась там є помилка, так, пацієнт поскаржився. Беруть що в першу чергу? Кадри.
Угу.
І дивляться, яка кваліфікація клініки. Ну, дійсно, там, наприклад, після інтернатури це найпростіший варіант. Ці наші лікарі займаються діагностикою офтальмологічних захворювань, а потім вони ростуть, отримують категорійність і дозвіл, дозвіл, дозвіл на наступний рівень оперативного втручання. Через те наявність наукових працівників, зараз всі приватні клініки стараються, щоб у них появилася частина наукових працівників. Чому? Рівень кваліфікаційний. І крім того, це експерти, наукові працівники, вони просто більше знають, більше читають, ніж практичні лікарі. Я не можу сказати, що практичні лікарі в нас дуже продвинуті, особливо ця молодь наша. Дивіться, було покоління наше, потім друге покоління, а тепер от третє покоління. Так я вам можу сказати, що така ж активність оцього покоління третього, як було, була наша. Середнє покоління дуже хороше, робоче, класне, да, але оці ці два покоління, вони особливі. І вони також хочуть заробляти гроші, вони хочуть, вони йдуть в медицину, тому що вони люблять медицину, але медицина повинна і кормити сім'ю.
Так, дивіться, я, по-перше, хочу нагадати, от ви коли сказали, що а, місце має бути, відповідати багатьом, місце, де проводити операцію, має бути відповідати багатьом критеріям, то я хочу нагадати, що очі клінік є базою Національного медичного університету імені Богомольця, кафедри саме офтальмології та оптометрії. Тобто там працюють там Сергій Олександрович приймає, інші професори і молоді спеціалісти теж дуже високого рівня, тому, будь ласка, звертайтеся. нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім – це номер телефону, ну і адреса Василя Липківського, шістнадцять В. Отже, Сергій Олександрович, ви ж бачили, нещодавно КМІС опублікував опитування, згідно з яким понад сімдесят відсотків українців вірять в астрологів, в гадалок. Це я до чого згадала? Я думаю, що якась частина ваших пацієнтів, коли ви призначаєте їм операцію, вони кажуть, ні-ні-ні, в понеділок ні, в понеділок важкий день, або ні-ні-ні, в середу, середа не мій день. Як часто бувають такі а, випадки? Ну і власне, чи має значення, чи впливає на успішність операції день операції? От про погоду, про сезон хочу окремо поговорити. А от якщо ми говоримо про день, бо, наприклад, знову ж таки, в багатьох лікарнях понеділок не операційний день. Чому?
Дивіться, якщо пацієнту ми кажемо, ви знаєте, операція призначена на вівторок, вона зразу запитує, чи частіше це жінка. Ні-ні, я не можу в це число. Скажіть, коли вам зручно.
Ага.
Все, от не треба ніяких проблем вирішувати і розвінчувати, і таке інше. І людина каже, на коли, і ми орієнтуємося, і, в принципі, задовольняємо обов'язково.
І ми орієнтуємо. Угу.
Багато. Багато таких пацієнтів, особливо математики приходять, тобто вони от розуміються в цих цифрах, розуміються в енергетиці, як вони складають.
Багато? Вираховують?
Один каже, а ну скажіть свій день народження, коли ви народилися і все на світі. О, і тут починають розказувати такі байки, але дуже подібні до мого життя.
Ого.
<laughs> Розумієте, через те я не можу сказати, що я в це не вірю. Воно ж існує, існує, люди в це вірять.
Mm.
На хірургію це не впливає. Ніяким чином на хірургію впливає це техніка хірурга, методика, витратні матеріали і, важливо, стерильність. Стерильність в хірургії – це саме головне.
Mm.
Хто самий головний в операційній? Голов... Старша медсестра операційної. Це отак, що вона сказала, вона любого хірурга може поставити на місце, якщо той щось забув, чи те, що не зробив, чи не так повернувся, чи не так одягнувся. Це дуже важливо. І от у нас в клініці, і не тільки в нас, але в нас точно це є, називається стерильне повітря в операційній, воно подається під тиском, такий ламілярний потік повітря. Тобто він виходить тільки під тиском, він не може засмоктатися чи якесь брудне повітря в операційну. І через те от впевненість в стерильності – це така важлива річ. Вона ніколи ніхто її не відміняв. Я знаю, от мене влітку приходила пацієнтка, теж мама моїх знайомих, прооперували в одній із клінік. І що? На другий день ендофтальміт, гнійне запалення.
О.
Я за те, щоб дуже серйозно відноситися до всіх клінік, які займаються хірургією. Це повинні бути вимоги надзвичайні, розумієте? І надзвичайно строго відноситися. Чому людина повинна постраждати? Так, і ми оперували три рази, вона добре бачить, але ж спасли око, бо своєчасно, розумієте?
Да. Але.
Ендофтальміт – це біч такий був раніше, зараз, дякуючи антибіотикам і речовинам, які обробляються, скажімо, всі операційні поля, а також предмети операційні, антисептикам, у нас це різко зменшилося. Але все-таки цей момент важливий. Починаючи із чого? Із медичної книги фахівців, які працюють в операційній, включаючи санітарок.
Угу.
Це надзвичайно важливо. От такі начебто дрібниці, але саме з цього складається наш успіх і успішний результат.
Дрібно.
Це важливо.
Про пору року хочу запитати. Чому окремо це винесла? Тому що все-таки є деякі хірургічні маніпуляції, які, наприклад, в спеку велику краще не робити. От, ну, всі, я думаю, з глядачі помітили, що я собі зробила верхню блефаропластику і зробила якраз в кінці червня успішно, на плюс сорок.
Успішно, успішно, так.
Ось, ну і, і всі гігієнічні процедури, все я дотримувалась згідно з рекомендацією лікарів, але все одно там були ці пластирі, шкіра потіла, воно мені свербіло страшенно. Тобто воно не боліло, просто свербіло, і я думаю, от, от я там прожила стільки років без цього, могла ще там зо два місяці. Що, якщо говоримо про катаракту, чи впливає от сезон?
Під час війни, ви знаєте, не впливає, тому що влітку бахкало, а ми оперували.
Mm. А ми робили.
Бахкали, а ми... А чому? Тому що пацієнт слабозрячий, він немічний. І він боїться, що він буде немічний, не буде куди йти, бачити, бігти, за що взятися, як документи знайти, якщо він не буде бачити. І ви знаєте, ну молодці, от кияни, українці, молодці, вони так підтягнули рівень зору, знаєте, до десь європейського на сьогоднішній день, тому що і дітей дуже часто показують, і старих людей почали привозити, а вже старі не хочуть помирати.
Mm.
Ви знаєте, раніше, та скільки мені осталося, нема тепер такої <laughs> мови, да.
Mm. Mm.
Тепер уже послухали радіо, да? А тепер везіть мене до докторів, будь ласка, я хочу попасти на прийом, тому що от доктор сказав те-то, те-то. Я вам скажу, що засоби масової інформації, вони дуже важливі. Я, наприклад, слухаю цілодобово на дачі, включаю, звичайно, і суспільне радіо, і ваше радіо, тобто, і весь час, по-перше, багато знайомих гостей.
Mm. Було.
Да, начебто ти давно не бачив, а можна зустрітися, послухати і таке інше.
Mm.
Через те інформація – це дуже важливо. От е, пацієнтка була, привезли мені, син привіз жінку, ну майже нічого не бачить. Каже вона, я почула, що ви сказали, Що не буває такого, що людині нічого не можна зробити. І ви знаєте, ми зробили, вона вже не побачить, але ми просто зробили так, що не буде боліти око. Тобто ми провели лазер, і вона не буде вже бачити, але просто не буде боліти око, і це також плюс.
Ага.
Е, е, паці... У нас хороші пацієнти, вони для того, щоб заспокоїтись, мінімум шість лікарів обійдуть, а потім <laughs> вони приходять до висновку, ну, начебто для лікарів добре, бізнес іде, але з другої сторони, можливо, і правильно, що треба декілька думок, а потім якусь думку основну, бо кругом понаписували там експертні клініки, якісь там професорські клініки, ще якісь інститути понаписували.
Це правда. Мгм.
Це все приватні заклади. Але мова йде про те, що е, повинна просто бути кваліфікація. Кваліфікація, ну, у нас кафедра офтальмології е, та оптометрії післядипломної освіти Богомольця Інституту національного медичного. І ми тримаємо цю марку, тому що це рівень, рівень науки, поєднання з практикою, тим більше ми навчаємо післядипломні освіти. От зараз у нас достатньо багато появилося путівок безкоштовних для бюджетних працівників на мікрохірургію ока, на лазерні методи лікування, на оптометрію.
Мгм.
Про це ми якось окремо поговоримо, тому що оптометрія, наприклад, це е, дуже важлива спеціальність, це підбір контактних лінз, окулярів.
Мгм.
Е, це може бути і в оптиках, а в Америці це робиться в державних клініках і в поліклініках, розумієте?
Мгм.
Тобто в кожній державі по-різному. У нас все змішано поки що. Через те кафедральні співробітники у нас всі оперуючі, всі практично оперують катаракту. У нас є кафедральні співробітники, які оперують по дві тисячі катаракт на рік. А в Європі вважається, якщо тисячу катаракт на рік оперує хірург, то можна до цього хірурга вести свою маму. Е, Значить, він практикуючий і не дуже, скажімо, професійний.
Мгм.
І наша клініка, Одочі клінік, вона чим особлива для кафедри, бо це клінічна база, тому що там є і операції на передньому відрізку ока, це катаракта, глаукома, і на задньому, це відшарування сітківки. Вчора приходить одна директор дитячого садочка міста Києва. Просто попередження. п'ятдесят дев'ять років. Класна, така ухожена, ну видно, що вона вчителька.
Мгм.
І вона сходила просто в неділю на американські горки, на ці центрифуги.
Ого.
Розумієте? Просто з колегами там от вони щось бавилися і сходили. А там центрифуга, а це п'ятдесят дев'ять років. І в неї що? Тромбоз центральної вени сітківки. В неї за один день розвинувся набряк, і вона втратила зір.
Ого.
Дійсно, ми будемо робити там три уколи підряд і таке інше. Зробля... Тобто, от, будь ласка, діліть свій вік на забави, які можуть бути, і не забувайте про орган зору.
Мгм.
Це лімітуючий орган зору, розумієте? І тут важливо вже після сорока п'яти років перевірити загальний аналіз крові, подивитися тромбоцити, як звертається кров. І тоді вже планувати своє життя. Ну, як всі питають після катаракти, чи можна йти на город? Звичайно, <laughs> звичайно, можна. Це, це основне запитання.
Це основне.
Основне запитання. А що я буду робити? А от розумієте, чому із порою року? Тому що хочуть взимку прооперуватися, щоб весною йти на город.
Ага.
Всього-навсього. Через те діти стараються все-таки батьків трошки умовити в те, що треба зробити оперативне втручання. І дійсно місяць треба, ну, меншу фізичну нагрузку, але ніде такого особливо не прописано.
Менше.
Треба просто закапувати каплі, і на другий день після оперативного втручання ви вже працездатні.
Угу.
Тобто ви можете працювати за комп'ютером, ви вже можете ходити, дивитися і таке інше, але краще от дається лікарняний лист максимально на три тижні.
Угу. Угу.
Тобто, значить, термін реабілітації три тижні. Так що нічого особливого в цьому немає. А на город можна ходити е, через тиждень.
Так, дивіться, отже, ще раз давайте наголосимо. Ні день тижня, ні сніг чи дощ, чи сьогодні сонце, ну, тобто метеоумови, ні навіть пора року на успішність операції не впливає.
Ні настрій лікаря також не впливає, да.
Впливає, ні нас. Чого настрій? А настрій лікаря може впливати.
А технологія, вона, знаєте, відробив і вже сідаєш в операційну, працюєш як робот.
Як робот.
<laughs>
У нас приблизно таке з ефіром. Я не знаю, чи у вас відбувається таке з операціями, але у нас іноді, знаєте, погано почуваєшся, там десь, десь може трохи ніс потік, або там голова, але ти коли сідаєш в ефір, прямий ефір, і все, все, ну, всі хвороби проходять.
Зосереджуєтеся і все.
Думаю, у вас, але вам не можна йти в операційну.
Коли я бачу першого пацієнта, в мене вже настрій дуже хороший.
Вже не?
Який би то не був пацієнт. Ви знаєте, навіть я люблю таких трошки хмурих, трошки незадоволених, тому що чого ж вони мене шукали?
Вони, може, налякані, а не незадоволені. Так, добре, отже, це з'ясували. Давайте ще коротко нагадаємо, бо ми ж з вами пам'ятаємо і не один раз говорили, що е, катаракта, вона здебільшого найпоширеніша, це вікова катаракта у старших людей. А ці люди, вони мають багато пересторог, багато міфів. Їм страшно, умовно кажучи. Їм страшно оперуватися. А що, як правильно дітям там, чи, чи комусь з близьких людей з ними проводити оці розмови, щоб все-таки мотивувати їх піти на цей крок?
Старше покоління, я так, як я зробив. Я кажу, мамочко, ти розумієш, ти мене вчила, вчила. А тепер <laughs> ти будеш погано бачити, я маю все кинути, сидіти біля тебе.
Угу.
Мамо, давай будемо робити так, як ти планувала.
Оперувати.
І це зовсім не боляче. І коли маму вивезли з операційної, вона сказала, сину, що вже перше око зробили? Кажу, так, скажи, нехай роблять друге.
Друге.
<laughs> Тобто просто не можна два підряд робити через день, але е, насправді це безболісна технологія, факоемульсифікація – це сама сучасна технологія.
Угу.
У нас зайцевські мікроскопи, алконовське обладнання. Тобто оце всі сучасні технології, вони наскільки важливі для пацієнта, вони приходять до нас, вони вже про все почитали. Через те, тут тільки треба давати відповідь так, ні, і ти маєш сподобати.
<laughs> Все знають.
Я вам от скажу один приклад. Дуже велика людина в Україні була, вже він помер, да, і йому треба було оперувати катаракту. І в нас був такий професор Кондратенко, він живий, здоровий, але вже не працює. Юрій Миколаївич, він топовий був в певний період, по катаракті топовий.
Угу.
І та велика людина каже, я не хочу, щоб він мене оглядав, я хочу просто його побачити. І от він приїхав до нас в клініку, да, і в мене в кабінеті, я покликав Юрія Миколаївича, вони поговорили і все вирішили, в одну із субот оперували.
Угу.
Це, це дуже великий, високий науковець.
Угу.
Розумієте, науковцю, який розуміє всю технологію, ще треба було подивитися в очі людині, яка буде оперувати.
Я думаю, я знаю, про кого ви говорите.
Отож.
<laughs> Так.
Да.
Добре, і, і ще, що важливо так само нагадати, що е, е, симптомів майже ж немає катаракта, правильно?
Має, має. Це глаукома мало має.
А, має. Це точно.
А катаракта має симптоми, тому що йде замутнення зору.
Угу.
Йде замутнення зору, і важливо, деякі пацієнти кажуть, ой, мені вже краще читати зблизька без окулярів.
От, от.
О, якщо ви почали без окулярів читати в шістдесят п'ять років без, то добре читати, то це йде факоміопізація, вже стає круглим кришталиком, кришталик і появляється катаракта.
Угу.
Через те треба прийти своєчасно до лікаря-офтальмолога. Чому? Ми оперуємо катаракту в стадії незрілої катаракти. Незріла, вона піддається новій технології, вона м'яка. І через те ультразвуком легко видалити. А коли вона вже зріла, тоді вже дуже тяжко і хірургу. Ми зробимо операцію, але більше ультразвуку даємо, і післяопераційний період трошки довший, і пацієнту не дуже зручно, так, і технологічно складніше хірургу.
Угу.
Через те зрілих катаракт ми вже мало бачимо. Чесно кажучи, в київських клініках ми дуже мало бачимо. Ну, можливо, батьки привезуть кого-небудь там з села. Але ні, сільські люди дуже продвинуті, вони якраз слухають і читають більше, ніж міські.
<laughs> Слухай. Ну, моя мама весь час каже, як треба, я так, скажи, як треба, я так і буду робити. Це в основному там, коли голосування, він каже, вона каже, за кого скажеш, тому що тобі тут жити, да.
Ну, то й слава Богу, бо це <laughs> ваше життя.
Дякую вам дуже. Я хочу нагадати, що завжди ви можете звернутися із будь-яких питань із вашим зором до фахівців медичного центру «Очі Клінік». Телефон нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім, а адреса Василя Липківського, шістнадцять В, це неподалік від метро Вокзальна, від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам, Сергію Олександровичу. Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем нашої програми. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».